Зараз найактуальніші роботи на ділянці – це весняні щеплення. Ми отримали дуже багато питань на цю тему, особливо від початківців-садівників. Той, хто знає основи щеплення, може на підщепі дичці виростити найсмачніші плоди вподобаного йому сорту. А якщо у вас в саду зовсім мало місця, і ви не можете дозволити собі посадити більше двох сортів, наприклад яблуні, то вміння прищеплювати в крону дозволить вам створити ціле дерево сад, що складається з різних сортів. Врятувати старе, вмираюче дерево можна теж за допомогою щеплення, зрізавши з нього кілька живців і прищепивши їх на різні підщепи. Прищеплювати можна і навесні, і влітку, і восени. Але найпростіші і надійні – це, звичайно, весняні щеплення. Сьогодні ми розповімо, як правильно робити щеплення найпоширеніших зерняткових культур, яблуні та груші, і постараємося відповісти на ваші конкретні питання. Я думав, що щеплення тільки одна, приклав щепу до підщепи, заізолював і готово. А виявляється, що видів щеплення багато. Розкажіть, будь ласка, про само щеплення, про терміни проведення і про її видах. Максим Строгов, МУФА. Давайте спочатку визначимося, що з себе представляє щеплення. А суть її полягає в тому, щоб приживити свіжий держак одного сорту, щепу, на дерево іншого сорту, підщепу. Сьогодні ми говоримо про весняні щеплення зерняткових культур, яблуні та груші. Їх обов'язково прищеплюють, тому що і прикоренева поросль культурного дерева, і зрізаний, і просто вкорінений, і посаджений його держак не дадуть вам культурного сорту. Вони перетворяться в так званий дичка з дрібними, кислими плодами. Їх обов'язково треба буде прищеплювати. А ось кісточкові культури, слива, вишня та інші, можуть дати і кореневласний культурний сорт. Але про це ми поговоримо в іншій статті. Роблячи весняні щеплення, запам'ятайте дуже важливий момент: в підщепі, дереві, на яке ви прищеплюєте, має ось-ось початися або вже почалося сокодвиження, а в підщепі, зрізаному прищеплюється держаку, нирки повинні бути сплячими. Для цього їх зберігають в холодильнику або погребі. Сокодвиження в підщепі відразу після щеплення дасть потужний поштовх прищепі, розбудить сплячі бруньки і допоможе швидкому зрощуванню його з основним деревом. Термін проведення весняних щеплень за березня до третьої декади квітня, до настання цвітіння.
На початку березня ви можете зрізати сподобався вам держак і тут же його прищепити на інше дерево. Для більш пізньої щеплення найкраще зрізати живці в кінці лютого початку березня і прибрати в холодне місце, щоб нирки не наклюнулися. Попередньо їх потрібно загорнути у вологу ганчірку. Живці ні в якому разі не зрізайте з нижніх гілок. Там вони занадто товсті і можуть бути хворими і старими. Краще беріть молоді гілочки з верхніх ярусів маточного дерева. Якщо ви прищеплюєте в кінці квітня, обірвіть всі молоді листочки з підщепи. Навесні використовують такі методи щеплення, вприклад, в розщепів, за кору. Ці найпростіші методи доступні будь-якому початківцю-садівникові. Ми розповімо про них нижче, так як сьогодні будемо говорити про найлегших способах щеплення. Є ще й інші способи щеплення яблуні і груші, поліпшена копулировка, вбічний заріз, зимова і літня копулировки, потрійні щеплення зі вставкою, щеплення містком і інші. Але, щоб перейти до них, потрібно освоїти найпростіші способи, про які ми і будемо говорити сьогодні. Ми з чоловіком щойно купили ділянку. На ньому є три молоді яблуні, які в минуле літо дали, напевно, перший урожай. За смаком яблука нам не сподобалося, і ми вирішили перепрівіти ці яблуні. Розкажіть, як краще це зробити. Розкажіть, будь ласка, про найпростіші і надійні способи. Треба ж з чогось починати. Ірина Позднякова, Рязанська обл. Перш ніж розповісти вам про способи щеплення, давайте визначимося, який інструмент і підсобні засоби будуть потрібні вам для роботи. Це дуже гострий ніж або секатор, щоб робити зрізи і надрізи і не м'яти при цьому тонкі гілки. Ізолента або хірургічний пластир для обв'язки щепи з підщепою в місці щеплення. Садовий вар для обмазки щеплення. Спирт для дезінфекції зрізів. Садова пила для відпилювання товстих гілок. Приступати до будь-яких щеплень можна тоді, коли денна температура встановиться на позначки плюс 9, а нічна 0 градусів. Вік яблуні і груші, в крону якої ви прищеплюєте держак, не повинен перевищувати 3 років. Щепу краще брати з дерева, яке вже плодоносило 2-3 роки. Держак для прищепи повинен мати 2-3 нирки. З них, як правило, виростають сильні пагони. Якщо держак буде довшим, він може легко обломитися від сильного вітру або дощу.
Щеплення в приклад. Найпростіше щеплення яблуні і груші, яку роблять в березні до початку набухання бруньок і початку сокоруху. Її проводять ранньою весною, до того, як набухнуть нирки на пагонах. Перед початком роботи інструмент і руки обробіть спиртом. Прищеплюйте в крону. Діаметр підщепи повинен відповідати діаметру прищепи від 0,8 до 1,5 см. На підщепі і підщепі гострим ножем зробіть косий надріз однакової довжини під кутом приблизно 30 градусів. У центрі обох зрізів зробіть по невеликому надрізу, язичку, довжиною 1 см. Швидким рухом прикладіть щепу до підщепи так, щоб їх язички зачепилися один за одною, а зрізи щільно прилягли один до одного і по перетину повністю збіглися. Цю роботу потрібно виконувати удвох. Один міцно тримає збіглися частини щеплення, а інший туго обемотує їх ізоляційною стрічкою або хірургічним пластиром. Краще використовуйте другий, так як він абсолютно стерильний. Межі щеплення з боків замажте садовим варом. Зверху на щеплення надіньте добре вимитий і продезінфікований целофановий пакет. За кору. Цей спосіб використовують для щеплення дорослих дерев яблуні і груші від 4 до 10 років. Товщина прищепів до 1,7 см, підщеп до 20 см. Оптимальний термін для цього щеплення – початок квітня. У період активного сокоруху, коли кору легко відокремити від деревини. Гілка дерева обріжте на відстані 30 см від стовбура. Продезінфікуйте зріз, не торкаючись до нього руками, щоб не занести інфекцію. Знизу прищепи, в 10 см від стовбура, надріжте кору по косій на 4 см і злегка підніміть її. У вас вийде своєрідний кишеню. Вставте в нього держак прищепи так, щоб над спилом залишився маленький кінчик зрізу прищепи, не більше 2,5 мм. Рекомендуємо вам скористатися одним з цих двох способів щеплення яблуні і груші. Вони найлегші. Розкажіть, будь ласка, про щеплення в розщепів. Справа в тому, що у нашій старій яблуні сорту мелба від коренів поруч виросло вже велике дерево дичка, йому років 5. Ми спеціально його залишили, щоб перепривіть на нього материнський сорт, так як нашої мелбе вже 60 років. Вона розламалася навпіл і доживає, напевно, останній рік. Сусіди сказали, що ми можемо її врятувати, якщо переприв'ям на її дичок кілька живців способом врозщепів.
Галина Спічкіна, Челябінська обл. Дійсно, ви можете своїми руками створити молоду культурну яблуньку сорту мелба, якщо прищепити 2-3 живця від материнського дерева на поруч зростаючий дичка. Для цього найкраще підійде найшвидший і надійний спосіб розщепів. Прищеплювати яблуні і груші цим способом потрібно в середині березня, коли дерева ще знаходяться в спокої. Якщо вашій дичку вже 5 років, ви зможете прищепити на нього два живця. Перед початком щеплення відпиляєте всю надземну частину дикорослого деревця на висоті 12-15 см від поверхні землі. Подивіться, щоб під спилом на стовбурі не було потовщень або викривлень. Вони можуть розколоти підщепу під час розтягування розщеплення. Якщо такі є, робіть спил трохи вище, там, де стовбур рівний. Оскільки операцію потрібно робити швидко, одночасно приготуйте два живця прищепи з 7-8 очима. Їх нижню частину зрізають на клин з двох сторін. Довжина кожного зрізу повинна бути рівною 4 діаметрам держака. Далі на спилі підщепи гострим ножем зробіть глибокий надріз прямо по діаметру спила. Глибина надрізу повинна становити 3 діаметра спила підщепи. Після цього в розріз введіть якийсь клин, наприклад, плоску викрутку або стамеску, добре продезінфіковану спиртом, щоб не внести в тканини підщепи інфекцію. Потім щілину розширте за допомогою другого клина і в неї вставляють обидва живця прищепи так, щоб над місцем з'єднання щепи з підщепою залишалося 4-5 очок. Розміщують прищепи з двох протилежних країв діаметрального розрізу. При проведенні цієї операції не забувайте, що кора підщепи товщі, ніж кора прищепи. Тому вам не потрібно її поєднувати. Головне поєднати тканини камбію. Після цього вийміть клин і ретельно заізоліруйте місце щеплення антисептичною стрічкою або широким хірургічним пластиром. Всі відкриті місця замажте садовим варом. Зверху щеплення акуратно надіньте поліетиленовий пакет, так, щоб він не стикався з привоями. Коли на них з'являться перші листочки, пакет зніміть. Сьогодні ми розповіли вам, як правильно робити найпростіші щеплення яблуні та груші. Тепер ви можете виконати їх своїми руками. Пишіть нам. Ми обов'язково відповімо на всі ваші запитання.